Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу прийшли деякі і розповіли Ісусові про галилеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: Чи ви думаєте, що ці галилеяни були більш грішні від інших галилеян, бо так постраждали? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала Силоамська вежа і вбила їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає? А той у відповідь каже йому: Пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Запрошуємо діточок до вівтаря і будемо мали спільну науку. Так, діточки, раз, два, три. Раз, два, три, робить, не робить. Мікрофон не працює. Він не працює. Ви можете нам повісити мікрофон? Давайте якийсь там внизу. Так. Так, діточки, ходіть, добре, адміністратори теж. Наших арбітрів ходіть на пару хвилин, вас запросимо, і потім знову собі сядете. Ходіть, наші кохані півчі теж. Так, пригадуємо собі Євангелію, діточки кохані, але поки пригадаємо, що там було, там було три різних історії. Так? Була жертва, Пилат щось там зробив з людьми, які принесли жертву. Потім була вежа, така велика башня, башня Силоамська, і було щось сказано про дерево. Ці три речі собі пригадайте. Але поки що пригадаємо собі про Великий піст, щоб його гарно пережити. Ми чули на початку служби Божої молитва, яка називається колекта. Тоді, коли нам дівчатка співали «Господи, помилуй», тоді була молитва. І там було про таких три речі сказане. Великий піст. Що є найголовніше в пості? Як ви думаєте, три речі. Пригадайте собі. Ну, подумайте. Що ми робимо в пості, щоб його добре пережити? Ну, давайте. Питання є, відповіді можуть бути різні, які вам приходять на думку, а ми потім з них щось виберемо, так? Що ми в пості робимо, щоб гарно пережити цей час?
Музику не слухати.
Так, не слухаємо музику. Ще що робимо, це зараз буде до якоїсь теми, дуже добре.
Не їсти один одному душу.
Так, не їсти один другому душу. І музика – це є піст. Тобто ми щось відмовляємося, бо ми їмо, споживаємо їжу устами, але ми теж годуємо себе очима, вухами. Так, то, що ми чуємо, ми, наприклад, хочемо себе нагодувати гарними словами і хочемо, щоб нам хтось ці гарні слова говорив. Це є теж така духовна їжа. Те, що ми бачимо, хочемо побачити гарні квіти, так, може діти хочуть там якісь мультики подивитися, кіно. Це теж є певна їжа для нас.
Але ми не споживаємо ні радіо, ні телевізора, тому що постимо. Тобто піст вже є одна тема. Ще що є? Що ми ще робимо? Цілий рік ми робимо. Наприклад, рано і вечір що ми робимо? В неділю йдемо до костьола, щоб що зробити? Так, дуже добре, зараз ти скажеш.
Зустрітися з Богом.
Так, і як ми це робимо?
Помолитися.
Так, через молитву ми зустрічаємось з Богом. Тобто піст, молитва. І ще є якісь такі вчинки, які ми робимо, щоб вони були, ці вчинки добрі, що ми робимо? Що ми можемо доброго зробити? І навіщо це добро ми робимо? Так, хто ще не відповідав, прошу.
Помогти мамі.
Так, наприклад, допомогти мамі. Взагалі допомога, яка вона може бути? Прошу, сміливо.
Допомога людям.
Так, допомагаємо людям, допомагаємо батькам, допомагаємо людям. Дуже добрі відповіді. Ще щось є?
Відвідувати в'язнів.
Прошу.
Відвідувати в'язнів.
Так, відвідуємо людей, в'язнів можна відвідати. Тобто це називається милостиня. Три речі: піст, молитва і милостиня. Милостиня – це як ми комусь щось допомагаємо. Добре, тепер так, хористки, ходіть ще ви сюди на минутку, бо щоб ви мене добре чули. Ходіть, прийдете на пару хвилиночок і підете знову. Ходіть сюди, щоб вас було видно. Ходіть, бо це ж буде негарно, що ксьондз ходить за вами. Пішли, як діти, то діти, то всі. Давайте, сміливо. Ну, красуні, як я був такий, як ви, то я, якби ксьондз мені сказав одне слово, то я би вже летів. Це треба з батьками говорити на цю тему. Чиї діти співають в хорі, то треба поговорити з батьками, тому що щось тут трошки з воспитанням у нас. Діти, встаємо всі, давайте скоренько, раз, два і встали. Ходіть. Доця, пішли. Давай, давай, сміло. Нічого не бійся. А ножки кого болять? Пішли, красуні. Ходи, доця, в тебе таке гарне платічко. На другий тиждень ксьондз буде в такому вбранні, тому що буде неділя радості, і якщо міністранти нагадають, щоб ксьондзи не забули, тому що це тільки два рази в рік вдягається такий орнат, щоб ксьондз одів такий орнат, як тут наша красуня сьогодні вдіта. Ходи, сонечко, покажешся. О, бачите, який колір? Такий колір одівається в четверту неділю посту і в третю неділю Адвенту. Так, на другий тиждень нагадайте ксьондзам, щоб ми не забули так гарно вдітись. Добре? Так. Добре, і тепер, якщо буде трудно нам зрозуміти, бо дивіться, Пилат – це був такий король, цар, який навіть хотів церквою командувати. І так було, що люди принесли жертву, а він взяв їх, повбивав тих людей. І люди дуже стривожились, збунтувались, пішли до Ісуса, питали, що це таке є. А Ісус каже, якщо ви не навернетесь, теж можете загинути.
І потім Ісус каже, колись було так, що башня, така величезна башня впала і теж забила людей. Вони не знали, коли це станеться, і загинули. Ісус каже, якщо не навернемось, теж можемо загинути. Щоб навернути, що треба зробити? Давайте подумаємо. Що треба зробити для навернення?
Я не знаю.
Добра, дуже добра відповідь, каже голосно.
Я не знаю.
Так, якби я знав, я б вас теж не питав, кажіть.
Помолитися.
Так, для навернення може допомогти нам молитва. Ще що ми мусимо зробити, щоб навернутися? Слухай.
Допомогти людям.
Так, ми через допомогу можемо навернутися. Наприклад, якщо дівчатка нам гарно заспівають якусь пісню, велику пісню, і хтось прийде до костьола і почує, він може навернутися з такої пісні. Може таке бути чи ні, як вам здається? Наприклад, якась людина прийшла в костьол і чує пісню про Бога. І вона може з цієї пісні щось собі подумати. Наприклад, які слова мусили би бути в пісні, щоб людина собі задумалась, чи вона добре робить, чи ні. Не мусите зараз якусь пісню придумати, але просто які би слова мусили бути в пісні, ту, що ви співаєте, щоб людина собі подумала про навернення. Наприклад, от ви, кожен з вас композитор і поет. Ви придумуєте ноти, придумуєте слова, і от які би пару слів ви могли в пісню вкласти, щоб людина могла задуматись. Подумайте.
Вірити у Євхаристію.
Так, наприклад, співаємо якусь пісню, і в цій пісні лунають слова «Вірую, Господи, що Ти є присутній в Євхаристії». Так, і людина собі думає, де ж цей Бог? Де він може там бути, так? Які ще слова можна, подумайте, дівчатка. Якісь такі слова, які можуть допомогти людям навернутись. Якщо придумаєте, піднесете ручку, а ми поки що думаємо про закінчення Євангелії. Там було написано про дерево. Хто пам'ятає? Мені треба двоє буде акторів зараз, які вміють читати з книжечки. Там в цій книжці, що я читав Євангелію, хто хоче, двоє треба. Один і ще хто? І ти? Добре, ти будеш господар, той, що приходив садівник, так, до саду, а ти будеш ця людина, яка займається квітами, городом, там, деревами і так далі. Візьми цю книжечку, я покажу, що вам прочитати. Разом з дівчинкою прочитаєте. А ми всі будемо робити зараз садок. І вам треба придумати, хто буде грав квітку, хто буде грав дерево, хто буде в саді пташку грати, що пташка летить, хто буде... Ти будеш пташка зараз? Секундочку. От, і цього ви собі зараз прочитайте. Разом так, прочитайте собі. І ти будеш цей господар, який приходить і каже, де ці плоди які. А ти будеш Та людина, яка тут просить, що залиши це дерево і так далі. Ви своїми словами мусите це сказати, добре? Ви собі прочитайте, і ти приходиш і питаєшся, де ці плоди з дерева, бо я хочу покушати, скуштувати ці плоди, а їх нема. Зрубай це дерево. А людина, яка дивиться за деревами, буде обороняти дерево і буде тебе щось просити. Так? Своїми словами це скажете. Так, нам тепер треба акторів, треба трошки дерев, треба квіток, треба пташку, сонечко, хмаринку. Хто що хоче грати? Що граєш?
Сонечко.
Ти будеш сонечко, так, пам'ятай, сонечко значить там вон вище ставай, бо ти в жовтой.
А я пташка.
Хто пташка? Ти знаєш, як пташку грати?
Я не знаю.
А як пташка літає? Покажи. Вставай коло сонечка, будеш то вон від сонечка летіти сюди. Добре, хто буде хмаринкою, наприклад? Ти ким хочеш бути? Бо треба деревами теж бути, треба багато дерев.
Дерево, можна я дерево?
Хто дерева, ставайте в цю сторону. Хто дерева, ставайте в цю сторону. Хто буде квіточки грати? Квіточки. Ти будеш квіточка, ти. Ще хто буде квіточки? Так. Дерева будуть чуть вище, квіточки чуть нижче, так? Тому що дерева високі, а квіточки чуть-чуть внизу. Навіть можете собі присісти. Дерева ставайте вище. Дерева вгору, а квіточки внизу. І ви мусите там, знаєте, вітер дує, ви собі хиляєтеся. Так? Так, квіточки сюди, дерева сюди. Хто ще пташки грає? Хто грає пташок?
Я.
Більше пташок, дві пташки, ще мало б. Ти що будеш? Орел?
Я буду теж пташка.
Ворона, горобець, хто будеш? А?
Я буду Аєва.
Орел? Добре, значить три пташки буде того літало. Ви вивчили слова більш-менш на пам'ять. Так, ти приходиш, вибираєш любе дерево, можеш його навіть потрясти, щоб овочі падали, фрукти, що там, плоди, а нема нічого, так? І кажеш то, що треба сказати. І ти будеш обороняти дерево. Добре? Закриваємо книжку, ви можете собі підглядати. Так, пташки літають.
А можна сказати, хто я буду?
Хто ти будеш?
Я президент України.
А президент України пташка? Добре. Три пташки літають, сонечко світиш, давай показуй, як сонце світить. Світить сонечко, моргає, проміння, пташки літають, гайда, бігом сюди. Бігом, тут літати мені, бистро. Три пташки літають, дерева, де ваші гілячки? Гілячки колихаються, вітер дує, давай, давай, руки догори, квіточки, придумайте щось.
Я президент України Орел.
Щось гарне, не знаю там, як квіточка росте. Показуйте якісь тюльпанчики, розочки, всі льотають добре.
Я президент України Орел.
І тут є, а ви собі все це займаєтесь, і є в главній ролі в нас господар і ця людина, яка доглядає сад. Приходить господар, вибираєш якесь дерево, вибирай собі любе дерево, шукай плоду на ньому. Тут дерева ростуть. Любе дерево, прошу. То так? Все, траси його, щоб воно було. Добре, що ти кажеш?
Ось вже третій рік шукаю на ньому плодів, але не падає нічого.
Так, і що треба зробити?
Зрубаю.
Так, і хтось обороняє, що кажемо?
Я її обкопаю.
І що далі?
Але на інший рік, може.
Добре, тепер, прошу.
А коли ні, зрубаєш її.
Так, і тепер, діточки, всі внимательно слухаємо, закінчуємо проповідь. Дивіться, кожен з вас вибрав якусь роль, але вам в житті доводиться грати різні ролі. Хтось може бути і пташка, і дерево, і господар, але вам потрібно знати, що ваше життя – це такий гарний сад, який повинен приносити плоди. Це означає, що ви повинні молитися, робити добрі вчинки, слухати батьків, так, ходити до костьола – це і ваші добрі вчинки. І приходить Ісус і каже, щось замало молишся, значить тебе треба покарати. Але хтось за тебе молиться, наприклад, чи батьки твої, тато, мама, чи хтось, і кажуть, що ні, не можна покарати, ця дитина ще дуже добра, вона ще трошечки підучиться, ми її, як написано, підкупаємо, обложимо навозом, все, зробимо все, щоб її виховати, і ця дитина буде чемна, так, і буде далі вірувати. Тому дивіться, що від вас дуже багато залежить. І Великий піст – це є такий час, коли ви самі над собою працюєте. Наприклад, хочете дивитися телевізор, виключаєте там, хочете грати в телефоні там 2 години, граєте півгодини. Хочете, наприклад, йти погратися на двір, питаєте тата і маму, а може щось допомогти? Тобто ви робите якісь добрі вчинки, щоб під час Великого посту навчитися робити добро. І це є ваше навернення, так? Якщо би хтось хотів на кінець сказати, як би він хотів навернутись, давайте придумайте, от як ми можемо навернутись? З чого? Наприклад, домашнє завдання не робимо, а тепер хочемо робити домашнє завдання. Це є навернення. Ще що може бути наверненням? Наприклад, дівчатка ходять на тренування співу, на хор, так? Ой, не хочеться йти, хочеться спати, погода, дощ. Але пані Аллочка дзвонить, дівчатка зібрались і пішли. Це є навернення. Ми не хотіли, але пішли, щоб в костілі гарно співати. Що може бути ще наверненням? Думайте. Що може бути ще наверненням?
Слухатись батьків.
Так, слухатись батьків, так? Ми би хотіли собі там поганяти з хлопцями, десь погратися з дітьми, але батьки щось нас просять. І ми повинні піти і спитати, чи можу я щось тобі допомогти, тато, мама, а якщо вже поможу, то відпусти мене погратись, так? І це є наше навернення, що ми не втікаємо з дому, а просимо, щоб батьки нас відпустили і ми, щоб їм щось допомогли. Ще як може навернення бути?
Піти в храм.
Так, піти в храм. Так, ми, наприклад, любимо ходити до костьола, але буває таке, що, може би не пішли раз, але таку думку відкидаємо, і це є наше навернення, так? Навернення – це означає, що ми робимо то, що є найкраще. Так, вивчили Біблію на пам'ять? Дуже добре.
Так, і тепер, діточки, ми вам зараз дуже дякуємо за вашу активність. Будемо молитися вірою в Бога. Батькам ще скажемо одне речення. Дівчаткам дякуємо, що вони гарно співають, і запрошуємо далі продовжувати. Йдіть собі, підготовтеся, зараз будете співати вірою в Бога дуже красиво. Приготовте собі слова, ноти. А батькам сьогодні скажемо таку річ, що не бійтеся дітей обкопувати і обкладати навозом. Не бійтеся. Тому що нам не раз здається, що хай там буде, що там, лучше змовчу, лучше ще там щось, знаєте. І ми потім так навчимось мовчати, і діти навчаться, що ми мовчимо, що ми потім вже їм нічого не скажемо. Що вже якось так, ну, мені вже не підходить. Не раз люди навіть, скажімо, до мене приходять, я думаю, до других ксьондзів теж, і кажуть, ой, чи поговоріть там з внуком, або поговоріть з доцею, бо щось там мене не слухає. І потім ми шукаємо третю особу, яка би могла замість батьків щось сказати. А це й дуже важливо, щоб діти прибігали до вас. Ви є перший ксьондз, ви є перший папа римський, ви є перша вчителька, ви є перші вихователі для дітей, і вони в другу чергу повинні прибігти до костьола, до ксьондза. А на початку повинні прийти до тата, до мами, спитатися щось, порадитись. Так? І ніколи не робіть так, що діти біжать кудись там шукати, не знати якої інформації, а потім ми не знаємо, що зробити. А потрібно дитині вміти показати, що це є добре, що зроби так, постарайся, поправ ще раз, не вийшло, давай ще раз попробуй. Не так, що добре, добре, я за тебе зроблю. Так? Не бійтеся, бо це, що в Біблії сказано, обкласти гноєм, це не значить, що насваритися, накричати і відкинути. Тільки це означає, щоб дитина вміла себе переламати, щоб то все перегнило в ній, що її там називається лінивство, що не хоче щось робити, бо потім справді приходять такі моменти, чи це піде дитина в подружжя, чи хтось піде в монастир, чи хтось стане ксьондзом. І я вам скажу чесно, я думав, що тільки в семінарії можуть бути проблеми. Але я собі пригадував, як мене вдома вчили, як потрібно, наприклад, коли я приходив до мами і казав, а ми посадили картоплю тиждень назад, чому її ще нема? Мама каже, потерпи, через 2 неділі знов, чому нема бараболь? Потерпи, допіру під осінь видно вже, як росте. І мене такі речі мене вчили терпіти, чекати. І коли в семінарії були проблеми, то я знав, що вони точно пройдуть. Бо якщо в часі проблем скидаєш сутану і йдеш додому, то ксьондза ні в Городку, ні в Бедрицях, ні в Сатану аби не було. А якщо ти перечекаєш ці речі, то потім люди будуть мати ксьондза, і жінка має чоловіка, і чоловік дружину, бо вони вміють перечекати.
І не раз пізніше в житті так само є, що це дитинство треба пригадати. І коли я вже закінчив семінарію, вже ксьондзом почав служити, і теж є багато різних проблем, повірте. Я думаю, що ви так само в подружжі, вже діти виросли, вже виховали внуки, вже, може, правнуки скоро будуть, і все одно є якісь проблеми. Якщо ми їх не перечекаємо, якщо ми їх не обкладемо цим гноєм, якщо вони не перекиснуть всі, вони просто нас з'їдять. І дуже важливо є перечекати, справді. І то, що я можу сьогодні сказати, що я щасливий ксьондз, це не означає, що день і ніч все веселей. Та, тільки теж переживаю, думаю, хтось прийшов, тому не пасує, то не так сказав, то щось неправильно зробив, а то сам недовольний, бо чекав, що так має бути, а вийшло інакше. І дуже багато є таке все, що наоборот. Но якщо ми не почекаємо, то ми що робимо? Ми зрубуємо ці дерева. Цей садок зрубуємо. І мусить бути хтось мудрий, так, хто прийде і скаже, почекай ще цей рік. І дуже важливо є вміти чекати, але під час цього чекання треба щось робити. Тому, щоб ваші діточки, які тут гарно і моляться, і співають, і до костьола ходять, щоб вони були чемними, щоб вони були справді святими, не бійтеся трошечки їх як суп посолити, правда, зробити щось таке, що їх це коштує, що може воно трошки кисленьке, так як таблетка, так як дитині даєш лікарство, воно теж гірке. Але ми, якщо самі його приймемо, воно нічого не дасть, а дитина мусить цю таблетку з'їсти. І якщо ми дитині пояснимо, переконаємо, заставимо навіть так, то це лікарство дитину врятує. Так що будьте мудрими, не бійтеся, не кажу, щоб карати дітей, не про то йдеться, але не бійтеся дітям привчати те, що вони мусять переступати пороги. Так, немає завжди рівних стежок в житті. Є теж сходинки, їх треба переступати. І це дуже важливо, щоб пізніше ви тішили, що ця дитина дає собі ради в житті. Так? І для того сьогодні ця Євангелія нехай теж і вам послужить, кохані батьки, щоб ви гарно любили дітей, виховували, а колись теж тішились ним, що вони є чемні, що вони мудрі, що вони потім будуть казати, а мене тато вчив, а мені мама казала. Так? Я дуже люблю, коли зустрічаюся з старшими людьми, і така бабушка десь там 90-95 років. Так, от я вам казав вже, що ми там з мамою відвідували її сестру, тьотя Януся така сукальська, там 90 з чимось років їй вже, там почти 8, 98 років. І вона сидить і мені розказує, а, Яню, ти віш? Вона здавши по-польськи балакає, така католічка, зацєнта, а ти віш, як наша бабця Філя ще нам казала то і то. І вона помне, їй 98 років скоро, і вона пам'ятає, що її бабця Філя мама розказувала. То це ж для мене урок. От як ця мама мусила її виховувати, щоб вона в 98 років пам'ятала. Так, це є дуже важливо, тому теж сьогодні ми теж про це говоримо в костілі, як то кажеться, все на ладошки, і просимо, щоб ви гарно діточок виховували і тішились.